Ринок автомобілів в Україні починає відновлюватися після падіння внаслідок повномасштабного вторгнення. Експерти Інституту досліджень авторинку проаналізували статистику реєстрації нових транспортних засобів і оприлюднили дані за вересень. У перший місяць осені українці придбали понад 3,5 тисячі нових легковиків. Це на 64% менше, ніж в аналогічний період торік, але на 11% більше у порівнянні з серпнем 2022 року. Щодо ринку вживаних транспортних засобів, то він тримається на плаву і з моменту скасування так званого нульового розмитнення, тобто від липня, митне оформлення пройшли понад 41 тисяча користованих легковиків. З них найбільше у серпні. Сукупна митна вартість завезених від липня до вересня вживаних машин склала майже 12 мільярдів гривень. А детальніше, що відбувається на українському автомобільному ринку, ми будемо говорити з Андрієм Дуликом, керівником компанії «Любе Авто». Вітаємо вас, доброго вечора.
Добрий вечір.
Власне, наскільки впали темпи імпорту вживаних авто з часу скасування цього нульового мита або розмитнення?
Ну, дивіться, в першу чергу, що коли ввели нульове розмитнення, це було під час початку військових дій. Дуже багато автомобілів людей почали переживати, чи завозити, чи не завозити автомобілі, які їдуть. Тому що американський ринок автомобілів, він іде з запізненням там 3 місяці. Тобто ви купили автомобіль, там 2-3 місяці він поступає на територію України. Тобто була пауза, коли не завозили взагалі, а потім, коли зробили нульове мито, і, власне, ця вся хвиля дуже линула. І за рахунок того стався дуже великий об'єм автомобілів, які почали завозити на територію України. Це що стосується американських автомобілів. Звичайно, що пізніше вже всі їх завезли, відповідно, вже потім завезення тих автомобілів американських саме починає спадати. Зараз на ринку така ситуація, що знову відновлюються покупки автомобілів в Америці, особливо це дуже активність йде за останній місяць, тобто і буквально прогнозується таким чином, що за місяць, півтора-два знову почне активно зростати завезення автомобілів на територію України.
Тобто ці поставки, вони були зумовлені припинення, тому що логістичні шляхи були розірвані. Зараз через порти європейським авто доїжджають і вже потім сухопутним шляхом їх до України доставляють.
Ну, якщо взяти, наприклад, самий американський ринок, 80% автомобілів, які поступали на територію України, це були через порт Одеса.
Правильно ми розуміємо? Угу.
Звичайно, коли почалися військові дії, то почали завозити через інші, скажімо так, кордони, там Польща, Румунія. І поки це все налаштувалося, почали завозити тільки через, ну, найбільше зараз завозять це через порти Польщі. Польщі і, власне, Клайпеди. Це найбільші логістичні склади. Вони вже повністю всі налаштовані, вони працюють дуже добре. І люди вже якби побачили, що це механізм, що можна купляти автомобілі, і вони починають знову ж таки завозити їх.
А що із цінами? Якщо взяти якусь конкретну модель листопада 2021 року і листопада 2022, от будь-яку зараз собі вигадаємо, я не знаю, Станіслав скаже, може ви...
Volkswagen Polo.
Ну, дивіться, Volkswagen, давайте краще візьмемо Volkswagen Jetta, бо вона є більш
<laughs> Volkswagen Polo.
Джет – американський варіант.
популярніша. Так. Якщо взяти Jetta, то, наприклад, якщо вона коштувала в минулому році від 14 там, до 16-17 тисяч доларів, в залежності від комплектації, то станом на сьогоднішній день вона коштує від 14, знову ж таки, до 16. Звичайно, що коли було на початку військових дій, ціни попадали, були там і по 10, і по 12 тисяч доларів, але у зв'язку з тим, що стала нехватка самих автомобілів, якісних, добрих, тобто з малими пробігами, які з Америки везуть, роки, там 19-20 рік, стала їх нехватка, тому зараз ціни почали рости. Звичайно, що люди починають рівняти ці ціни, які зараз є, вони починають рости, вони розуміють, що їм вигідніше купити в Америці, починають купляти в Америці, і десь, я думаю, місяців там 2-3, знову ж таки, ціни почнуть трошки опускатися. На даний момент вони зараз починають тільки рости.
Угу.
Ми розуміємо, що під час початку повномасштабного вторгнення дуже багато автомобілів у людей було втрачено. Так? Чи повпливало це на попит на купівлю автомобілів? Тобто, чи люди вже тепер морально готові придбати собі іншу нову автівку на заміну тої, яка була втрачена?
Звичайно, що дуже багато автомобілів було втрачено під час військових дій. Була пауза, коли люди взагалі нічого не купляли, тому що не знали, що буде. Зараз більш-менш якби ситуація стабілізувалася на ринку, і люди починають купляти автомобілі. Скажу ясно, що сегмент дешевий – це 4-8 тисяч доларів. Це сегмент, ну, скажімо так, це саме такий зараз популярний. В минулому році був сегмент 8-16 тисяч доларів, тобто все-таки люди трошки опустилися на сегменті. Але найбільше, що мене зараз радує, то левова частка клієнтів, які приходять купляти автомобілі, це є військовослужбовці. Тому що все-таки, якби це не було, в них зарплата більш достойна, вони беруть відпустки, приходять і починають купляти собі хороші автомобілі, тобто для сім'ї, і та частка стала їхня більше, чим, скажімо, в минулому році було.
А як з запитом? Ми бачили, що перед початком повномасштабного вторгнення, от по прикладі Львова, ми бачили багато гарних, великих американських позашляховиків з великими об'ємами двигунів або спорткари. Потім настало повномасштабне вторгнення, почалися проблеми з паливом, мабуть, попит на них впав. Чи і далі тримається цей сегмент, або які зараз марки, моделі більш популярні?
Ну, насправді ви правильно кажете, тому що преміум класу сегмент автомобілі, спорткари, великі джипи, вони все-таки впали їхня популярність, тобто вони не є зараз активні, їх насправді важко продати, але можна легко купити з доброю ціною. Тобто все-таки на такі автомобілі попит впав. Більше попит став на дешеві автомобілі.
А що буде з електромобілями? Знаєте, це зараз, коли два сусіди, один собі Теслу придбав там десь 3 місяці, 4 місяці тому. І тут у нас зараз проблеми з електроенергією, той другий сусід заздрив, тепер він дивиться і так, ха-ха-ха, в мене бензинова чи дизельна. Електрокари, в принципі, набивали дуже хорошої популярності. Що із ними зараз?
Дивіться, ну, не скажу так, що за останніх 2 місяці, напевно, процентів 60-65%, які куплялися автомобілі в Америці, це куплялися навіть 70% Це куплялися виключно електрокари, тобто тому що їхня популярність дуже велика. Звичайно, що зараз є там перебої з світлом, але я вам чесно скажу, людей це не лякає, тобто їхня активність, яка була на рахунок електромобілів, звичайно, що є. Якщо в нас виросте, наприклад, ціна, от, наприклад, скажу вам такий приклад, що в Норвегії так само були дуже популярні електромобілі, в них виросла ціна на електроенергію, і в них, відповідно, стало невигідно їздити на електриці, вони почали їздити на дизельних двигунах, їм дешевше значно. У нас поки що електроенергія тримається в ціні стабільній, за рахунок того не можна сказати, що падає попит електромобілів. Він який був, тобто він не зростає і не падає. Тобто на такий планці, який був, такий зберігається.
Я просто собі пригадую цю фотографію, яка облетіла мережу, коли Теслу заряджали від бензинового генератора, і це така подвійна економія виглядала.
Да.
Продав бензинову машину, взяв Теслу і все рівно користуюсь бензином.
А наскільки нам відомо, з 1 жовтня змінилися підходи до митного оформлення електромобілів, але митниця вимагає якісь застави при ввезенні. Розкажіть детальніше, якщо ви знаєте, що це за застави і які підходи.
Дивіться, ну тобто вийшло розпорядження, що будь-який автомобіль, який ввозиться на територію України, повинен розмитнюватися. Але є, звичайно, постанови, які скасовують розмитнення для електромобілів, але прийшли в митниці певні зміни, що треба заплатити саме мито за той автомобіль, але коли він розмитниться, тобто на другий день ці гроші повертаються. Звичайно, що це є там незручність для людей, тому що їм треба йти гроші в банк класти, потім отримати їх назад, але в загальної якоїсь концепції незручності для клієнтів, скажімо так, ніякої немає. Тут є, звичайно, певна некомфортність, але ніякого впливу немає. Тобто ті гроші, які заплатив, тобі повністю всі кошти повернули в повному обсязі. І недавно, десь протягом місяців 4 чи 5, зробили ще на електромобілі нульовий пенсійний фонд. Тобто при першій реєстрації, коли ви ставите, якщо бензиновий двигун, ви повинні заплатити перший облік, це є пенсійний фонд, там 3, 4, 5% залежно від вартості автомобіля. Його повністю скасували. Тобто, і це так само дуже сильно вплинуло, тому що навіть оця дія закону, що стосується електромобілів, вона діє до кінця року. І багато клієнтів стараються купити, придбати автомобіль, привезти, розмитнити, поставити на реєстрацію до кінця року. Тому що невідомо, чи він продовжиться, чи не продовжиться. Хоча я думаю, що його продовжать, тому що електроенергія – це є майбутнє.
Ну, тут є ще питання, окрім доставки автомобілей. От в Росії є серйозна проблема, вони навіть не очікували, мабуть, її, але їм закрили можливість купляти і обслуговувати автомобілі, ті, які вже є придбані в офіційних дилерах. Наприклад, Мерседес взагалі відмовився перешивати ключі до автомобілів. Тобто загубив ключ, ну не відкриєш свого Мерседеса. Вони починають там кліпати москвічі і так далі, і в них немає запчастин для ремонту цих автомобілів. А як зараз у нас в Україні з запчастинами для тих автомобілів, які привозяться з Америки? Так, є проблеми логістичні з доставкою, чи ми не відчуваємо їх?
Дивіться, електричні автомобілі возяться не тільки з Америки, зараз дуже популярно возять так само з Китаю.
Ну, загалом не лише, але
В загальному проблем жодних немає. Тобто будь-які автомобілі, які ви купляєте, на нього є як і нові запчастини, так і беушні запчастини, і так само є і програмне забезпечення. Тому не треба цього боятися, треба просто-напросто зробити хороший свій вибір, яку власне модель вибрати. Чи там Tesla, чи Audi, чи будь-яка інша машина, чи китайський виробник. Тобто ви мусите вивчити характеристики цього автомобіля, подивитися його історію, відгуки на форумах почитати, тоді можна цей автомобіль купити. Запчастин жодних немає, проблем немає, обслуговувань так само немає. Там і в принципі, я вам більше скажу, там нема що обслуговувати, тому що ТО проводиться електромобіля, це на 30 тисяч літра масла в редуктори міняється і все. Більше ніякого ТО там немає.
Ну, це і щодо електромобілів, але ж є ще бензинові і дизельові, потрібно заміну масла проводити, якісь певні специфічні запчастини, які треба довести, хімію і шини, які потрібні всім автомобілям, і електричним, і, відповідно, бензиновим або дизельним.
Так. Ну, то вже да.
І є зараз проблема на ринку з шинами великого розміру, які йдуть на ті джипи, які на фронті. Чи дійсно ця проблема є?
Дивіться, ну насправді проблеми немає, тому що дуже добре налаштований шлях між Європою і Україною, тому ці колеса в будь-якому розмірі є, тільки треба, можливо, почекати день, два, три. Звичайно, що зараз є бум, тому що зараз всі перезуваються зимою. Можливо, проблема, щоб не було, треба наперед це розглядати, перестраховуватися і планувати собі. Але в загальному проблеми такої, тобто, не вбачається.
Наперед перестраховуватися, а не так, як зараз стояти в чергах після того, як впав сніг на заміну коліс.
Так.
Ну і запланувати собі більшу суму. Я цього тижня міняла колеса, тому знаю, наскільки вони зросли в ціні.
Да.
Ви на якому авто їздите?
Я на Audi e-tron електричний.
Угу. А які би ви зараз порадили купувати українцям?
Українця машина?
Угу.
Ну, чесно скажу, що є різні види автомобілів, тобто різна цінова політика, починаючи від 15 тисяч доларів, є і за 8 тисяч доларів. Я би порадив не то, що марку купляти, я би порадив, чим новіший рік має бути, чим менший пробіг автомобіля має бути, тоді дивитися на ціну і вже вибирати марку автомобіля. Тобто пробіг дуже важливий, рік дуже важливий, ціна, і вже тоді вибирати модель.
Американське, європейське авто?
Нема взагалі жодних різниць, тобто і з Америки дуже добрі ціни получаються, і дуже хороші автомобілі, бо вони з маленькими пробігами. І з Європи можна так само знайти, і в Україні можна знайти, і з Китаю дуже багато електричних автомобілів популярних. Тому тут треба просто порадитися з хорошим експертом, який тобі в дійсності порадить, який автомобіль краще вибрати, а ще краще дати протестувати, попробувати, який тобі автомобіль підходить, оцей автомобіль треба купляти.
А якщо взяти от листопад, 2000, я вже заплуталась, в якому ми році живемо, 2021 року і листопада 2022 року.
22.
От у нас зараз ринок авто відновився. Наскільки від тих 100%, які були минулоріч?
Ну, дивіться, я думаю, що...
Купівля авто, я маю на увазі.
Ну, дивіться, я вам скажу так, що десь орієнтовно, якщо у нас на майданчику продавалося там 100-120 автомобілів, то зараз продається приблизно 30.
Угу.
Да, тобто ринок впав десь там орієнтовно в 3-4 рази ринок впав. Звичайно, що Відновлення даного ринку треба очікувати. Я думаю, що він десь піде на березень місяць. Він ясно, що відновить свої об'єми, але все-таки він впав.
Угу. А Єврокомісія ухвалила рішення, що до 2035 року викиди СО2 від авто мають бути на нульовому рівні. На нульовому. Тобто <laughs> взагалі не має їх бути.
Взагалі не має бути бензину. Ніяких викидів.
Це реальні взагалі плани, прогнози, чи можливо таке реалізувати?
Дивіться, я думаю, що враховуючи з того кола людей, з якими я спілкуюся, я думаю, що все-таки це нереально. Тому що є люди, які хочуть іменно тільки бензинові двигуни, люди, які хочуть тільки дизельні двигуни. Не будемо забувати про комерцію, яка їздить так само на дизель. Тобто є багато аспектів. Звичайно, що 50-70%, на мою думку, можна перевести на електричні двигуни. Чи більше, ну, треба пробувати.
До 2035-го ще є час.
Ну, по-перше, дуже багато виробників, фактично зараз всі виробники автомобілів, які є, всі почали виробляти електричні автомобілі. Починаючи там Volvo, Seat, Ford, Альфа Ромео, тобто всі вони виробляють електричні автомобілі. І вони зараз зробили між собою гонку, хто краще і хто швидше буде робити. Тобто вже цей момент переломний пішов, він пішов буквально десь там півроку тому.
Угу.
Тому, наприклад, як воно буде далі, мені важко спрогнозувати, але я думаю, що все одно перевести повністю на нульовий СО, як вони заявляють, тобто мені здається, що це буде дуже важко.
Ну, тут ще є проблема інфраструктури, адже заправки вони дуже розгалужені, так, і заправитися фактично можна де завгодно, а подекуди зарядити електромобіль просто неможливо.
Да.
Проблема виникає.
І мені розповідали такі певні лайфхаки, коли до Києва подорожували електромобілем, він по дорозі сідав, то давали 100 гривень водію фури, цеплялися за нього, переключали режим, 100 кілометрів їхали, підзаряджалися, відчіплялися, їхали далі. Тобто люди все рівно знаходять собі бензиновий генератор і каністру.
Або везли з собою бензиновий генератор, від якого можна підзарядитися. Мене у цьому питанні ще одне турбує. А що робити в 2035 році з тими всіма авто, які на бензині і на дизелі? Їх же ж не одне, не два на цілий світ.
Ну, їх треба, звичайно, що треба, їх будуть, ну, не то, що знищувати, не то, що утилізовувати, вони самі просто себе виживуть. Тобто є етап, коли приходять і машина старіє, відповідно, людина міняє, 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 тобто і вони просто-напросто пропадуть. Тобто їх, скажімо так, приходить той час, коли їй просто невигідно цей автомобіль ремонтувати, його просто викидають або забувають, або утилізовують.
Угу.
Тобто, а цей момент по-любому прийде.
А ви згадували про військових, які приїжджають на відпустку і купують для своїх потреб авто. А у вас є випадки, коли для військових купують автомобілі? І що це за авто?
Або замовляють доставку таких автомобілів.
Ну, звичайно, є дуже багато зараз є благодійних організацій. В одній з тих організацій приймаємо участь так само ми. Це ми купляють, вони є благодійні організації, які купляють автомобілі в США на аукціонах, а ми їх транспортуємо.
Угу.
Тобто є дуже велика кількість, і більше скажу, що на початку, коли почалися військові дії, воно трошки було все хаотично. Зараз воно все йде більш помірковано, більш під потреби певні ці автомобілі купляються, тобто об'єми, розміри, ширина, довжина, повний привід, дизель, бензин. Тобто воно зараз набагато якісніше. І так само ці автомобілі дуже багато везуть з Америки.
Ну, ви прекрасно бачили, як гарно працюють пікапи в наших умовах, так, і з них створюють бандеромобілі, і що на них тільки не ставлять, від кулеметів до ракетниць, там, Просто максимальна кількість можливих різних елементів, але є ще специфічні автомобілі, це так звані кейс-евоки, так, це машини, які потрібні для того, аби вивозити поранених з поля бою.
Да.
І зараз в цій ситуації, коли на фронті йдуть дощі, такі машини дуже необхідні. Чи доводилося вам стикатися з перевезенням, власне, таких специфічних автомобілів?
Так, звичайно, тобто з Європи дуже багато цих автомобілів пригнали. Ну, з Америки, скажу вам більше, що в основному всі везуть пікапи. Тобто ті автомобілі, які ми там транспортуємо, це десь 90% це суто пікапи. Швидко, ну, реаномобілі чи будь-яка інша така техніка, ну, скажімо так, менше їх везуть, тому що все-таки логістика їхня так само враховується, тому що у них більший об'єм, більша кубатура, і так само це все треба враховувати. Тобто їх везуть набагато менше з Америки, чим пікапів.
На завершення питання таке, як до учасника цих всіх процесів. Люди, які втратили авто внаслідок бойових дій, держава має допомогти цим людям відновити їхню можливість придбати авто? Чи спочатку йдеться про інші потреби, а авто це вже на довшу перспективу?
Ну, дивіться, скажу вам так, що буквально там, коли почали знову ж таки повномасштабні дії, війна, тобто багато людей передбачали, що, наприклад, вони живуть біля якогось кордону, і щоб їм терміново треба виїхати, їм не хватало якогось там автомобіля. І вони докупляли ці автомобілі для того, щоб могли всісти повністю вся сім'я і положити речі і виїжджати. Тобто все-таки людям потрібні ці автомобілі для того, щоб пересуватися, їздити це набагато комфортніше, набагато легше і набагато мобільніше. Тому я рахую, що я не можу сказати, що це є першочергова потреба, але я думаю, що однозначно людям треба допомагати в тому, тому що це є мобільність.
А є, до слова, якісь дослідження, скільки авто у нас зараз просто стоїть мертвим вантажем, тому що люди повиїжджали за кордон і ним не користуються.
Навіть по місту можна пройтися, подивитися, видно по автомобілю, що він стоїть досить довго.
Багато хто.
Ну, дивіться, я думаю, що такої кількості автомобілів багато немає. Дуже багато автомобілів навпаки повиїжджали за кордон: Франція, Швеція, Італія, Іспанія, які на українській реєстрації, тобто і вони ці там є певні обмеження для використання, і навпаки ці автомобілі почали завозити назад на Україну для того, щоб їх продавати. Тому, наприклад, чи в Україні якісь автомобілі такі стоять, ну, можливо, там якийсь 1-2% є, але не більше. Тобто все одно воно більш-менш все впорядковано, тому що прийшов час, люди згадали, вернулися, продають ці автомобілі. Тобто такої кількості, я думаю, великої немає.
Ну, ми бажаємо вашому ринку відновлення, а кожному українцеві повернути собі можливість і придбати авто, і після перемоги кожна сім'я, щоб могла скористатися такою можливістю.
Їздити на якісних машинах, а не на москвичах <laughs> русского производства.
Андрій, ну, звичайно. Андрій Дулик, керівник компанії «Любе авто». Дякуємо вам за розмову. Слава Україні!
Героям слава!